Як правильно вивести кошти в Європу, задекларувати їх на митниці та легалізувати в любому банку Європи? Мене звати Олексій і я амбасадор нерухомості. Підписуйтесь. Наприклад, ви продали вашу нерухомість і на ваш банківський рахунок в українському банку зайшла гривня. Що робимо далі? Коли ви будете знімати готівку, ви зберігаєте всі квитанції при знятті готівки. У вас буде ліміт сто тисяч на день. Це перше. Друге, коли ви будете купувати валюту, ви також зберігаєте всі квитанції про купівлю валюти. Це дуже і дуже важливо. Коли ви вже будете виїжджати на кордоні, на митниці, ви надасте договір купівлі-продажу, квитанції про зняття гривні і квитанції про купівлю валюти. І на основі цих трьох документів вам видадуть митну декларацію про те, що ці кошти дійсно легальні. Тепер, що у вас на руках? Договір купівлі-продажу, квитанції про зняття гривні, квитанції про купівлю валюти і митна декларація. На основі цих чотирьох документів любий банк Європи приймає ваші кошти на свій рахунок. Підписуйтесь, в мене все про нерухомість.